Три роки я займаюся столярною справою, і от чому я більше не можу продовжувати. Це буде трохи історія з мого життя і трохи це буде відповіді на запитання. У вісімнадцять років в мене не стало батьків, тому так, батьків в мене немає. В двадцять років мені поставили діагноз важкий депресивний розлад. Що таке психічні порушення і що таке важкий депресивний розлад, ви можете почитати в інтернеті. Саме в двадцять років я почав займатися столярною справою, тоді я ще нічого про це не знав, як треба що робити. Це було дуже важко, це був піт, це був біль, це були сльози. Але згодом, ну, я все-таки не втрачав надію, близькі люди мені допомагали, дуже багато людей підтримувало мене, тому я вирішував займатися цим надалі. Після двох років, як я почав займатися столярною справою, в мене помер найкращий друг на війні. Тому це було таким дуже переломним моментом в моєму житті. І після цього я дуже довго взагалі не міг ніяк торкатись до інструмента і щось робити. Взагалі це було дуже важко для мене. Так, відповім на запитання, я два роки проходив психотерапію, лікувався фармакологічно. І після цього мені стало з усвідомленням моєї хвороби трохи краще, але в цілому із року життя, скажімо так, у мене активні робочі лише один-два місяці, коли мій мозок вирішує, що у ці моменти можна виділяти нормальну кількість гормонів для моєї життєздатності. З моменту, як пройшло два роки вже, як мого кращого друга не стало, я намагався щось робити в столярній справі, намагався виставляти на різні платформи, просто вже не злічити, куди я тільки не намагався виставляти це все, але реальність така, що зараз в країні, на жаль, надзвичайно важкі часи, тому я розумію, що у людей зараз зовсім інші пріоритети, у людей, люди зараз націлені просто загалом на виживання. Я б дуже сильно хотів, щоб у мене були постійні замовлення, постійні клієнти, але я критично ставлюсь до реальності, критично мислю стосовно того, взагалі, яке в мене положення, тому розумію, що це або сподіватись на вдачу, до чого я взагалі намагаюсь не прагнути у житті, тому що сподіватись на вдачу – це Не те, щоб хотілося взагалі. І такий, скажімо так, епілог, що я вважаю, що в моєму стані, з моїми знаннями і з взагалі усіми тими ресурсами, які в мене були, я зробив все по самому максимуму, що тільки міг. Звісно, я не втрачаю надії, якщо в мене з'явиться можливість, з'явиться, скажімо так, вдачний момент, щоб я знову зміг працювати. Моя така нездійсненна мрія — отримувати замовлення кожного дня. Також хочу подякувати всім тим людям, які допомагали мені, які підтримували мою роботу, які замовляли у мене вироби. Усім цим людям я кажу дуже велике дякую. Без вас цього б також не було. Зараз поки що я буду просто робити те, що робиться, намагатись робити хоч щось у цьому житті, щоб хоч кудись рухатись. Не знаю, куди мене, звісно, це приведе, але без руху життя то не життя. Тож, якщо, може, є можливість або хочете мене підтримати, у мене є інстаграм-магазин. Я роблю різні речі з дерева, в основному це дощечки для кухні. Також кожна дощечка і кожний мій виріб є індивідуальним, тому що зробити одне і те саме з дерева двічі – це просто неможливо. Тож всім дякую за увагу.